На Київщині назріває бунт. Для цих чоловіків субота не вихідний. Вони з самого ранку прийшли боротися за свої права. Новий власник Кагарлицького цукрового заводу вирішив зруйнувати підприємство і залишити місцевих жителів без робочих місць. Вони вимагають, щоб в завод вдихнули нове життя і дали їм робочі місця.
Годує цукром Київ, Одесу, Харків.
Пан Микола обіцяє, буде стояти до кінця. Він розповідає, що чотири покоління його родини будували цей завод, а зараз корупційні власники хочуть нагріти свої кишені на надбанні громади.
Ми, на жаль, не можемо завдяки нашій владі, завдяки бандитським структурам і бандитським законам, ми не можемо нічого вдіяти.
Близько місяця тому місцеві дізналися, що у завода є уже новий власник – Володимир Литвиненко.
Що сьогодні завод перекупили, сьогодні є нові акціонери, які прийняли рішення цей завод знищити. Сьогодні йде демонтаж обладнання, сьогодні йде продаж цеху механізації. Сьогодні колектив, який налічував порядка 450 чоловік, залишається без роботи. Місто залишається без податків.
На мітинг приєдналася і місцева влада. Вони теж виступають за те, аби завод працював за призначенням, адже це єдине підприємство в районі, яке приносить прибуток і дає сотні робочих місць.
Завод проданий на торгах за суму 4 мільйони 300 гривень. Завод щорічно давав тільки місцевих прибутків близько 1 мільйона гривень. А загалом же за всіма видами податків сума становила 15 мільйонів щорічно.
Місцеві ж кажуть, що собівартість цього заводу сягає 82 мільйони гривень.
Все обладнання вивозиться на Росію, щоб ви розуміли.
На Росію.
Да, так заявив нам власник.
Ви вже довго тут працюєте?
Тут третій день я.
І багато вже попилили металу?
Там все перший бум. А так ми то техніку продавали.
Продавали техніку?
Да, ну ми її не різали, а просто продавали.
Демонтували і продавали, я правильно розумію?
Ні, просто грузили і продавали.
Новий власник до мітингувальників так і не вийшов. Та вони не здаються і запевняють, що мітинги будуть тривати до тих пір, поки завод не запрацює за призначенням.